Тема другого уроку – це біорізноманіття та біосистематика. Так, прошу записати в зошиті біорізноманіття. Це мінливість живої природи, це мінливість живої природи всередині видів, це мінливість живої природи всередині видів, між видами та між екосистемами. Між видами та між екосистемами. Між видами та між екосистемами. Від цього визначення прошу три стрілочки. Від цього визначення прошу три стрілочки. Генетичне біорізноманіття, тобто гени у всіх різні, видове різні і екосистеми – ліс, поле, річка, ну і так далі. Біорізноманіття буває генетичне, видове та екосистемне. Є. Екосистемне. Так. Чому у нас, зараз одну хвилиночку, чому
Вибачте, ви можете повернути на попередній слайд? Я не встигла трохи записати.
генетичне, видове, екосистемне? Ну, біорізноманіття буває генетичне, видове, екосистемне. Тепер у нас виникає питання, чому у нас ну, воно таке різне. Бо на них на всіх, ми не пишемо тут, на них на всіх діють різні умови зовнішнього середовища, різні умови зовнішнього середовища. Це зрозуміло, діти? І тому вони, відповідно, мають, ну, пристосовуватися до різних умов і, відповідно, мають різні види. Протягом еволюції вони еволюціонували і також мають різні види. Також на них впливають зовнішні та внутрішні фактори. Зовнішні та внутрішні фактори. Так, продовжуємо з вами далі. Наступний слайд. Наступний слайд дивимось, не пишемо поки. Біосистематика. Тепер, будь ласка, прошу записати визначення, що це наука. Біосистематика – це наука. Це наука, яка описує, називає і класифікує всі організми, і які жили, і які вимерли. І так, це наука, яка описує, називає і класифікує всі живі організми.
Всі живі організми. Всі живі організми. Так. І ми з вами знаємо, що будь-який живий організм має певну класифікацію, і ми до цього з вами зараз підходимо. І так, прошу, дивимося. Для того, щоб зрозуміти, це який організм, на прикладі от людини, існують маса методів, щоб зрозуміти, чому ми не можемо відповідно, ну, назвати, що шимпанзе це є там різновидом людини. І є маса методів, які це пояснюють. Порівняльна морфологічність. Зовнішня будова, морфологія – це наука про зовнішню будову, і, відповідно, вона буде трошки відмінна від зовнішня будова шимпанзе, відмінна від будови тіла людини. Потім каріосистематика – це, відповідно, вивчають кількість хромосом. У людини 46, у них 48. Генна систематика, тобто як розташовані гени в хромосомах, вивчаються. І молекулярна систематика, якщо подивитися на будову білків, жирів, вуглеводів, гормонів, ферментів, також є певна відмінність. Тому, коли систематизують один вид, всі порівняльні характеристики мають, відповідно, бути абсолютно однакові, тоді різні організми можна віднести до одного виду. Якщо б одна, наприклад, або кількість хромосом, або молекули відрізняються, то, відповідно, це вже будуть організми не одного виду, а різних видів. На сьогодні існують, відповідно, різні напрямки біосистематики. Дивимося. На сьогодні цифрова є така структура, але це все IT-простіри. Потім, яким чином еволюціонували, це дивляться, наприклад, як птахи, які були самі перші предки. Якщо пригадати, це були археоптерікси, ну, будемо так казати, не дуже схожі на сучасних птахів, або філогенетичний розгляд певного не всієї еволюції всієї планети Земля, а саме певного напрямку. Тому ми можемо зрозуміти, що біосистематика на сьогодні не стоїть на місці, вона активно рухається, ну, іде далі. Тепер, будь ласка, по центру пишемо розділи біосистематики, розділи біосистематики, розділи біосистематики, дві стрілочки. Таксономія і номенклатура. Таксономію ми з вами вже знаємо. Наприклад, ми з вами знаємо вид, царства, прокаріоти, еукаріоти, там, бактерії, археї. Оце буде таксономія, який таксон. І номенклатура, зараз ми з вами на прикладі, дві стрілочки, таксономія, номенклатура, і зараз на прикладі ми з вами це подивимося. І так, І так, всі живі організми класифікують. Ну, наприклад, приклад нам запропоновано як царство рослини, і дивимося. І рослини, які фотосинтезують, в клітинах мають вакуолі, клітина має клітинну стінку з целюлозою, складаються з певних відділів. Відділи на сьогодні ви добре знаєте, це, наприклад, такі як голонасінні, покритонасінні, відділи хвощі, плауни. Клас, який, наприклад, входить до складу відділу покритонасінних, буде однодольні та дводольні. До однодольних та дводольних, відповідно, є порядки бобоцвіті, там, розоцвіті. Вони включають відповідні родини – розові, бобові. Ну, наприклад, родина розові включає рід черешня, від слива, від троянда, а види або рід яблука. Ну і мені вважається, що яблук ви дуже багато знаєте видів, які ми купуємо на базарі, там яблука Голден, яблука Симиренка, яблука там Перемога, яблука там іще там. Тобто оце у нас принцип є класифікації, коли кожен живий організм на планеті Земля класифікує. Якщо подивитися на класифікацію тварин, то у нас виходить, що кожна тварина, яка є, відноситься до царства тварини. Царство складається з типів, тип з класів, ряди, родини, рід і вид. І оці всі слова, які ми з вами бачимо, різнокольорові або у ланцюжок, це, відповідно, у нас є таксони. Таксони – це умовні одиниці, які є, відповідно, тільки умовно для полегшення класифікації живих організмів. В дійсності таксонів в зовнішньому середовищі немає. В зовнішньому середовищі є тільки види. Вид, наприклад, шимпанзе звичайний, людина там розумна, кіт там домашній, там лев, там якийсь такий, тигр уссурійський і тому подобне. Тобто, дійсно в природі існують тільки види. Всі інші – це умовно людина створила для того, щоб полегшити, систематизувати, класифікувати всі живі організми на планеті Земля. Це умовно створені для того, щоб було легше орієнтуватися. Принцип ієрархія. Ієрархія – це значить, виходимо до найвищої категорії, яка називається царство, яка підпорядковує собі всі менші категорії. Найменшою категорією є вид, Найбільшою категорією є відповідне царство. Всі види, які є на планеті Земля, для полегшення мають бінарну номенклатуру. Бінарна номенклатура складається, тобто приставочка «біді» в перекладі з латині позначається 2, і бінарна номенклатура, відповідно, ну, має два слова. Це слово іменник і слово прикметник. Іменник і прикметник. Значить, у нас виходить наступне, що бінарна номенклатура характерна тільки для вида. Всі останні мають, як правило, по одному слову. Значить, шимпанзе звичайний, шимпанзе – це буде іменник, звичайний прикметник. А родова назва буде включати тільки слово іменник. Давайте потренуємося з вами на рослинах. Яблуня Симиренка, яблуня Голден, яблуня там Перемога. Значить, рід буде мати назву яку? Діти? Слово іменник повторюється, це буде назва просто. Так, діти, ще раз повторити.
Яблуня.
Так, просто яблуня, правильно. Тобто оця бінарна номенклатура саме включає, що ми маємо два слова іменник та прикметник у видовій назві і одна, яка повторюється у родовій. Так, наступне. І ось ми бачимо вже конкретний приклад на прикладі собаки. Пес свійський, подвійна назва, бінарна, це характеристика вида. Рід пес, родина псові, псоподібні, савці, тип хордові і царства тварини. Тепер на прикладі рослин. Яблуня домашня, значить рід яблуня, родина розові, порядок розоцвіті, клас покрите насіння або квіткові, ну і дивимось просто царство рослини. Таким чином ми можемо сказати, що для того, щоб систематизувати, показати певне положення рослин, тварин, вірусів, бактерій, грибів, всі мають таку відповідну систематику. Тепер в дійсності
No.
Влада, перепрошую. Діти, мене добре чутно?
Так, нормально.
Так, добре.
То Влада щось сказала? Бо, діти, що Влада сказала, я не почула, прошу. Так, добре. А тепер, будь ласка, пишемо. Лабораторна робота по центру. Лабораторна робота. Назва на екрані. Визначення таксономічного положення виду.
Визначення таксономічного положення виду в системі органічного світу. Визначення таксономічного положення виду в системі органічного світу. В системі органічного світу. В системі органічного світу. Так. Так, мета. Мета. Сформувати практичне уміння характеризувати види. Друга частина. Формувати. Мета. Формувати практичні уміння характеризувати види. Формувати практичні уміння характеризувати види. Обладнання. Одне слово – ілюстрація. Обладнання, ілюстрація. Обладнання, ілюстрація. Так. Чи встигли записати цей слайд? Діти?
Я встиг.
Я ще ні.
Так, встиг.
Можна далі чи чекаємо, діти, діти?
Там хтось не встиг, казав.
Трошки почекайте, будь ласка.
І так, мета – формувати практичні уміння, характеризувати види і обладнання, ілюстрація. Влада скаже, коли можна далі. Чекаємо.
Все, можна далі.
Добре, рухаємось далі. Тепер увага, що ми з вами робимо. По центру пишемо хід роботи, хід роботи, хід роботи, хід роботи, крапка. Хід роботи, крапка. Тепер, будь ласка, послухаємо. Послухаємо. Зробіть, будь ласка, хто зараз на уроці є, щоб не чекати довго презентацію, зробіть зараз скрін собі, хто є на уроці. Будь ласка, скрін першого слайду і скрін другого слайду. Все. Перший, другий, зробіть собі скріни.
Перший і другий слайд. А я зараз поясню все. І так, увага на екран. Дивимось. В першому завданні у вас є українські назви певних тварин. Ми дивимося різні види: бізон європейський, бізон американський, пасльон чорний, паслін колючий. Ви знаходите в Вікіпедії, яким чином назва можна перекласти бізон європейський, бізон американський на латинську назву, бо вся наукова назва стосується тільки латинської мови. Це ви зможете зробити за допомогою Вікіпедії. Що ми тут з вами будемо дивитися? Ми беремо два види, наприклад, бізон європейський і бізон американський. Це два різних види, які відносяться до одного роду під назвою бізон. Тобто вони види різні, і ви маєте за характеристикою, яку знайдете в інтернет-джерелах, охарактеризувати, чим між собою бізон європейський та бізон американський відрізняються. Ну, давайте подивимось по зовнішньому вигляду. Морфологічно, по зовнішньому вигляду бізон американський має передню частину набагато більше, ніж європейський. Маса тіла буде знову більше у американського, маса тіла ми бачимо з вами. Розташування голови буде інше, тобто ви маєте по зовнішньому вигляду знайти відмінності між двома бізонами. Завдяки саме цим відмінностям і було визначено два різних види – бізон європейський та бізон американський. Крім зовнішнього вигляду, є різні моменти, такі як кількість хромосом, склад, наприклад, ферментів, гормонів, які лабораторно підтвердили, що це дійсно два різних вида. Так, діти, з першим завданням зрозуміло чи ні, діти?
Так, зрозумів.
Аналогічно у нас другий приклад у рослин. Ви також знаходите в Вікіпедії паслін чорний, паслін колючий, як перекладається, і відповідно в Вікіпедії ви знаходите відмінності як по зовнішній будові, так і по внутрішній будові. Так, і тепер оце пояснення треба для наступного, да, Влада, слухаю, для наступного этого завдання.
Тобто це буде як зразок, по ньому робити, ну, брати з цього приклад.
Так, саме з цих, які на цьому слайді. Потім ви відкриваєте Вікіпедію і прописуєте отаких дві таблички. У вас же дві тварини і дві рослини, тобто таких табличок має бути дві. Одна конкретна для бізона європейського від слова царства до слова вид. Друга табличка для бізона американського від слова царства до слова вид.
Для пасльона чорного від слова царства до слова вид, для пасльона колючого від слова царства до слова вид. Тобто, скільки має бути таких табличок? Дві для тварин і дві для рослин. Бо на попередньому слайді дві тварини, дві рослини. Діти, це зрозуміло чи ні? Діти?
Так, зрозуміло.
Так, зрозуміло.
Завдання під номером 3. Це те, що я вам сказала. Ви маєте знайти щось подібне, прописати, щось спільне і щось відмінне прописати. А тепер саме головне, чому вони подібні, і от третє, четверте питання можна прописати як одне ціле. Чому вони подібні? Бо вони відносяться, наприклад, пасльон чорний і пасльон колючий, вони відносяться до одного роду, і все інше у них однаково. І там велика кількість внутрішньої будови однакової, зовнішньої однакової, але є певні відмінності. Аналогічно для тварин. Бізон європейський, бізон американський. Також є спільні і є відмінні. І ось у вас, по суті діла, третій, четвертий пункт, ви характеризуєте, що спільного серед двох рослин, що спільного серед двох тварин, що відмінного серед двох рослин, ще серед двох тварин. В кінці, там, де підсумок роботи, ми повертаємось до мети, я навчився характеризувати подані види. І присилаєте мені цю роботу до кінця другого уроку. До кінця другого уроку, діти. І ще раз, я зупиняю запис.
Це у Classroom.